Всім привіт! Моє ім'я Юля. Друзі, я зараз не говорю про те, що хтось когось погано виховує, чи хтось когось якось не так виховує, чи якось виховання неправильно проходить. Але я от просто-напросто хочу донести до вас одне єдине, що коли ви виховуєте своїх діточок, то розумійте, що потім ось ті всі блоки, да, ось ті всі слова, які на вашу точку зору наче нормальні, на ту дитину відложується ще таким болючим ляпасом, що потім та дитина виростає і ті слова за собою тягне, і їй так боляче, що колись мама їй таке сказала, або їй так боляче, що тато це не підтримав і так далі. В принципі, зачасту буває, да, такі ситуації, що татові зазвичай нема коли. А мама зазвичай з дитиною. Мама максимум дає дитині, дитина біжить до тата, бо їй потрібна татова любов, а тато каже: іди, іди вон, іди звідси, я зайнятий, відстань, мені потрібно полежати, ще щось там. Да? Тобто тато знаходить своєрідну відмазку. По суті, з одної сторони, це нічого страшного. Але з іншої сторони, та дитина запам'ятовує ось цей момент, там, де той тато не подивився на ту, не знаю, картинку, яку принесла та дівчинка чи той хлопчик, да? Знову ж таки, якось не оцінив саме те, що робить та дитина, не похвалив і так далі. І, відповідно, дитина настільки це запам'ятовує, воно все відбувається на підсвідомості. А потім дитина виростає, а питання чоловіка не може знайти, або знаходить чоловіка, а він якийсь не такий. Або такий, але щось не вистачає. Або навіть одружується, але там такі відбуваються в сім'ї ось такі цікаві речі, да, що, здається, краще б і не одружувалась. І знову ж таки, чому це все відбувається у нашому житті? По одній єдиній причині, що коли ми з дитинства виховуємо своїх маленьких отих карапузиків, да, коли ми хочемо їм дати максимум любові, максимум турботи і так далі, і відповідно зачасту буває так, що ми самі того не усвідомлюємо, да, як ми ставимо своєрідні такі заборони і маячки на дитячій пам'яті, у дитячих відбитках, у дитячій голові, у дитячій свідомості. Знову ж таки, як це відбувається? Особисто моя історія мого життя. В мене в житті була така ситуація, такі пояснення завжди, завжди, от прямо завжди. Мені казали, якщо я щось там хотіла, то мені казали, або нема грошей, або що ти собі придумала, або відчепися. Все. От три моменти, три аргументи, які були зазвичай активними. Тобто зазвичай в стандартній ситуації, коли я підходила з будь-якою пропозицією, завжди були ось ці три відмазки. Якась з них вживалася 100%. І, відповідно, я потім виросла, виросла, а ось ці мої установочки, вони нікуди від мене не поділись. Приходжу я в магазин щось собі купити, а в голові біжить фраза «нема грошей». Або ж, наприклад, Розумієте, воно, здається, тоді це звучало просто «відстань» або «що ти там собі придумала», да? А тепер у дорослому віці воно звучить як своєрідний такий ляпас, коли ти сам собі це не дозволяєш. Знову ж таки, тут не можна казати і не потрібно стверджувати, і я це зовсім не роблю, що в чомусь там винні батьки, чи батьки не додали, передали і так далі. Ні, от зараз це проблема моя. І рішення приймаю я. Мені ось це взяти, бо воно вже у мене сидить і воно вже у мене є. Я його беру і пропрацьовую, або я сижу далі з ним і жаліюсь на те, що хтось не так зробив, якось не так зробили і так далі. Ось це відео я записую для вас лише по одній єдиній причині, що коли у вас є такі маленькі карапузи, то ви зрозумійте, можливо, почитайте якусь літературу, можливо, послухайте знову ж таки тих же самих дитячих психологів, можливо, прямо покопайте, що потрібно казати, які фрази відповідають цій дитині, щоб вони не в'їдалися в її пам'ять і потім не нашкодили їй. Знову ж таки, в кожного з нас є як своя система виховання, да, своє бачення ситуації. Але ви от проаналізуйте, чи ваші батьки дали вам те виховання, яке було потрібне вам. Да? От як ви вважаєте, на ваш розсуд. Якщо, наприклад, ви вважаєте, що вони вам щось не додали, то випишіть саме основні моменти, що вони вам не додали. Якщо, наприклад, ви виписали, то тепер подивіться, чи даєте це ви своїм дітям, розумієте? І відповідно зрозумійте, ось знаєте, отут вся проблема криється в тому, що ми не хочемо брати на себе відповідальність, а завжди переложуємо будь-яку подію на когось іншого. Наприклад, хтось не додав, хтось додав, хтось передав. Це не є погано і не є добре. Знову ж таки, це є просто факт і все. От особисто, повторюся, моя ситуація, там, де в мене батьки дали мені максимум любові, да? Вони мене любили, турбувалися, піклувалися, вони давали все по максимуму. Але були такі моменти, які отак просто як бабах, знаєте, заякорились, я б навіть так сказала, в моїй пам'яті, і зараз я пропрацьовую їх уже не один рік. Знову ж таки, чому не один рік? По тій причині, що я наче пропрацювала, да? І наче все окей, і наче дозволила. А проходить буквально місяць, два, три, відповідно, вже й гроші є, да? Вже й на цілі відложуємо, вже й там якісь плани побудували. А потім от запитує інша людина: ой, а що в тебе є гроші? А яку ми відповідь даємо? Особисто я кажу, нема грошей. Розумієте? Нема грошей. Знову ж таки, ось та фраза, яка в дитинстві бігла отакою бігущою строчкою, тепер основною керує життям. Тобто нема грошей, я виходить в світ Зазначила цю інформацію, нема грошей, а потім проходить трошки часу, я дивуюсь, ой, щось так фінанси десь притихли, чому ж то так? А коли ти аналізуєш і згадуєш, то відповідь приходить сама собою. Отож, будь ласка, просто особисто моя точка зору, яку я висловила, і особисто моя рекомендація. Знову ж таки, вона не є правильною або неправильною. Це особисто моя точка зору. Коли ви виховуєте своїх ось тих малесеньких карапузиків, то, будь ласка, розумійте, що кожне ваше слово, яке просто слово, потім відложиться ще таким болючим відбитком на ту дитину, що дуже довгий час вона його буде пропрацьовувати, або не буде пропрацьовувати, а буде з цим жити. Знову ж таки, це вже буде вибір тої дорослої дівчинки чи того дорослого хлопчика. Отож, з вами на зв'язку і всім пока-пока!